У ніч на 31 січня російський Санкт-Петербург атакували дрони. У різних районах міста та області лунали вибухи. БПЛА росіяни намагалися збити з комплексу С-400. Це найпотужніша система ППО, що знаходиться в арсеналі ворога. Однак збиття не виявилися ефективними. Дрон все одно впав на територію нафтопереробного заводу «Невський мазут», через що там почалася пожежа. Підприємство знаходиться у центрі міста на Глухоозерському шосе. Після падіння почали горіти цистерни з рідиною. Пожежу нібито швидко загасили. Постраждалих, за даними Росмедіа, немає. Проте уламки БПЛА пошкодили машини, що стояли біля підприємства. Також відомо, що під час атаки БПЛА у місцевому аеропорту Пулково було запроваджено план «Килим». З початку 2024-го це вже третій випадок, коли безпілотник дістався кордонів Санкт-Петербурга. Так, 21 січня вибухи лунали у різних районах Ленінградської області. Було атаковано морський торговельний порт, внаслідок чого загорівся нафтовий термінал в Усть-Лузі. Там переробляють паливо, яке, зокрема, постачається і військам РФ. Його потужність складає близько 7 мільйонів тонн газового конденсату на рік. А в ніч проти 18 січня БПЛА впав на території нафтогазової компанії «Петербурзький нафтовий термінал». Тоді вибухи лунали й у інших російських областях.
Незважаючи на те, що президент України Володимир Зеленський поки що не звільнив головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного, це не означає, що він не зробить цього найближчим часом. Можливо, очільник держави ще не визначився із кандидатурою на цю посаду. Про це пише The Economist. За даними видання, нібито напередодні Зеленський повідомив Залужному, що планує відправити його у відставку. При цьому запропонував посаду секретаря Ради нацбезпеки й оборони. Залужний від цього відмовився. За інформацією журналістів, претендентами на посаду Залужного є два генерали – командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський та начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Видання зазначає, що генерал Сирський – один з найдосвідченіших офіцерів армії. Був оперативним мозком двох найбільших перемог України над Росією у 2022 році під Києвом та у Харківській області. Але нібито через його жорсткий підхід до бойових дій зробив його непопулярним серед військових. За даними The Economist, Буданов використовує більш нетрадиційний і неперевірений підхід до командування. Раніше він не керував звичайними збройними силами чи організацією, схожою на українську армію, яка зараз налічує приблизно мільйон людей. Деякі джерела вважають, що він відмовився від посади в останню хвилину. Зазначається, що оборона Києва та Північного сходу України на початку війни зробила генерала Залужного культовою фігурою. Нагадаємо, журналіст Роман Цимбалюк повідомив, що президент Зеленський назначив на місце Залужного голову ГУР Кирила Буданова. Повідомлення про нібито звільнення Залужного поширили також народний депутат Вікторія Сюмар, колишній народний депутат Борислав Береза та інші. Пізніше у Міноборони повідомили, що інформація нібито про відставку головнокомандувача ЗСУ не відповідає дійсності.
Кабінет міністрів 30 січня затвердив та вніс до Верховної Ради оновлений законопроєкт про мобілізацію. Як повідомляють у Міноборони,
Коментарі та зауваження до законопроекту враховані спільно з Генеральним штабом, урядом та народними депутатами. Цей законопроект визначає прозорі правила мобілізаційного процесу, а також необхідне врегулювання прав військовослужбовців та військовозобов'язаних.
основні положення законопроєкту виклали в інфографіках. Відповідно до них є 6 принципів, на яких базується новий документ. На період воєнного стану визначено чіткий період служби, а люди з інвалідністю всіх груп звільнені від військової служби. Військовослужбовці можуть відпочити, взявши відпустку не менше 15 календарних днів. Оновлювати дані можна і онлайн, тобто без візиту до ТЦК. Дозволено і переїздити в інше місто без дозволу ТЦК, однак треба буде стати на облік за новою адресою. Строкова служба скасовується, замість неї буде базовий військовий вишкіл, а одразу після мобілізації на фронт нікого не кинуть. Протягом 2-3 місяців будуть навчання. Документом пропонується запровадити добровільну мобілізацію ув'язнених. Скасується відстрочка від призову для держслужбовців, працівників ДБР, Національної поліції, НАБУ, прокуратури, Бюро економічної безпеки, Служби судової охорони та Державної виконавчої служби. Держслужбовці підпадають під бронь, проте не всі – 50% військовозобов'язаних у певному органі. Грошове забезпечення у законопроекті визначено мінімумом у 20 тисяч гривень без урахування додаткової винагороди, а вона на період воєнного стану закладається від 30 до 100 тисяч гривень. Щодо українців за кордоном, тільки за наявності військово-облікових документів чоловіки призовного віку, які є громадянами України, зможуть отримати консульську допомогу в закордонних дипустановах України в умовах військового стану. Виняток оформлення посвідчення особи на повернення в Україну, консульська допомога його дітям, якщо другий з батьків іноземець, оформлення спадщини та допомога особам під арештом. Також документом пропонується внести обмежувальні права. Так, за заявою ТЦК щодо громадянина можуть запроваджувати такі ліміти.
Обмеження у праві виїзду за межі України, обмеження у праві керування транспортними засобами, накладення арешту на кошти та інші цінності.
У разі невиконання військовозобов'язаних своїх обов'язків, якщо поліція не може здійснити адмінзатримання та доставку військовозобов'язаного або резервіста протягом 15 днів до ТЦК, керівник ТЦК протягом 5 днів надсилає йому поштою або в електронній формі вимогу про виконання обов'язку. Якщо громадянин за 10 днів не виконав зазначеної вимоги обов'язок або не з'явився до ТЦК, а також у закордонну дипустанову України, тоді ТЦК звертається до суду щодо тимчасового обмеження у праві виїзду за межі України, у праві управління авто, накладання арешту на кошти. А оформлення паспорта та закордонного паспорта за межами України громадянам України чоловічої статі призовного віку здійснюється за наявності військово-облікових документів.
Варто зазначити, що документ ще може зазнати суттєвих змін. За законопроект ще має проголосувати Верховна Рада на найближчому пленарному тижні в лютому. Нагадаємо, 25 грудня 2023 року Кабінет міністрів подав до Верховної Ради законопроєкт про мобілізацію. Ним передбачалося, зокрема, зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 років та вручення електронних повісток, а також певні обмеження щодо ухилення. У парламенті побачили у цьому документі недопрацювання та корупційні ризики. За результатами наради за участю керівників парламенту та фракцій законопроєкт про мобілізацію вирішили повернути на доопрацювання Кабінету міністрів. 11 січня Кабмін відкликав свій законопроєкт.
У Кремлі підтвердили майбутній візит російського диктатора Володимира Путіна до Туреччини. Про це повідомило пропагандистське видання ТАСС, посилаючись на помічника президента РФ у міжнародних справах Юрія Ушакова. Зокрема, наголошується, що війна в Україні буде однією з основних тем переговорів. Також у турецьких ЗМІ повідомлялося, що візит Путіна відбудеться 12 лютого. Однак, за даними джерела, ця дата не остаточна. Як повідомляє політичний експерт Володимир Воля у статті УНІАН, цей візит має два ключові для Росії сенси. Адже зустріч Ердогана з Путіним планується після того, як Туреччина погодилася на приєднання Швеції до НАТО, а Сполучені Штати дали згоду на передачу Туреччині літаків F-16. За словами експерта, таким чином Путін намагається перед президентськими виборами в РФ продемонструвати, що із зовнішньою політикою у Кремлі все добре. Крім того, Путін намагається переконати росіян, що попри тісні відносини із Заходом, Туреччина залишається партнером Російської Федерації. Володимир Воля вважає, що крім пропаганди, реальних причин для візиту станом на даний час Путін не має. Нагадаємо, президент РФ мав відвідати Туреччину ще у серпні минулого року. Проте візит так і не відбувся. У березні 2023 року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна та дитячого омбудсмена РФ Марії Львової-Білової. Їх підозрюють у незаконній депортації дітей із окупованих районів України до РФ. Незважаючи на те, що Туреччина Римський статут не ратифікувала, Путін здійснити візит побоявся. Крім того, Путін не здійснив візит на саміт БРІКС до Південно-Африканської Республіки також через страх арешту.